В Україні вшановують пам'ять жертв авіаудару росіян по драмтеатру в Маріуполі шістнадцятого березня двадцять другого року. Тоді загинули сотні мирних жителів, які там ховалися. Зараз у Києві біля оперного театру відбувається тематична акція. На місці перебуває наша кореспондентка Олена Логінова. Вона з нами наживо. Олено, вітаю. Розкажи, хто там присутній і що розповідають про події.
Вітаю, Лілія. Зараз тут біля театру опери та балету така скорботна атмосфера в людей, які сюди прийшли і приходили вже впродовж години. Було так важко і сумно на серці, тому що всі згадували загиблих внаслідок жахливого авіаудару росіян по драматичному театрі в Маріуполі, який відбувся три роки тому. Власне, сюди приходили в основному самі маріупольці, які зараз живуть в Києві. І в нас їх, я зазначу, понад двадцять тисяч маріупольців, внутрішньо переміщених осіб. І що важливо, тут знаходяться і приходили сюди люди, з якими ми спілкувалися. Це були очевидці тих страшних подій, тої трагедії, люди, які самі перебували в той момент авіаудару в драматичному театрі і дивом вижили. І ось люди приходили сюди впродовж години, вони приносили лампадки, приносили квіти. І, власне, з лампадок сьогодні виклали слово «діти». Це слово дуже символічне, тому що на момент трагедії в драматичному театрі перебували мирні люди разом з дітьми, дітей було багато. І е, тоді, власне, люди ховалися в театрі від обстрілів і чекали на евакуацію. І от перед театром на площі люди написали величезними літерами слово «діти», щоб їх могли побачити з неба, з висоти і не бомбардувати цей театр. Але, на жаль, це не спрацювало, і росіяни, не дивлячись на це, все одно нанесли авіаудар прямісінько в театр, де перебували люди. На жаль, будівля стала такою братською могилою для сотень людей.
Понад тисячу людей переховувалося в театрі. Це кажуть свідки, це кажуть люди, які були там і вони знають цих людей. Понад тисячу маріупольців. Трагедія, яка відбулася в Маріуполі в двадцять другому році, за межами людської свідомості. І ми хочемо, щоб світ, весь світ, вся Україна знала про те, що пережили люди, які наразі знаходяться на неокупованій території, але були свідками того, що там відбувалося. Багато людей перебували в окупованому місці понад два і три місяці і тільки потім змогли виїхати сюди, і світ повинен пам'ятати це.
І от нам вдалося поспілкуватися саме з очевидцями трагедії, з людьми, які перебували в театрі на момент удару авіабомби, люди, які дивом вижили. І от очевидці зі сльозами на очах згадують той жах, який їм, який їм довелося пережити разом з іншими людьми, які там перебували. І от, власне, ми поспілкувалися з Тетяною. Вона розказала, що на момент авіаудару перебувала в театрі разом з мамою. Вона була в підвалі, ховалася, а мама була на першому поверсі. І давайте послухаємо, що, що згадують люди, що вони розповідають.
Я побачила, що стіна в підвалі, вона рушиться. Я, е, як сказати, я навіть не поняла, що це таке робиться. І так стала сразу темрява, темрява, оця пилюка, оці крики, а в підвалі там так було людей багато, що навіть не, не було поставити де ногу. І я тоді прийшла до тями, що ця люди кричали, і я поняла, що це, що щось зробилося. От, я вискочила пулею на другий поверх, все було в, в, этом, в этом піске, в цьому тумані. І коли глянула, де моя мама, мами моєї там не було. Вместе з диваном, де вона ділась, я не знаю, люди валялись, діти. Оце пилюка, оце дірка, де оцей зал. Там просто була така воронка огроменна. От, і я кричала, бігала, і потім дивлюся, а моя мама вместе з цим диваном аж перекинута була аж до цих огромних стекол, що це центральні. І вона так лежить, руки на дивані, а ноги на полу, і така лужа крові в неї. Ну, я почала її кричати: "Мама, мама, мама", і вона, я смотрю, вона щось стогне, що жива.
Туди я заїхала з матусею і бабусею та дідусем. Там було дуже багато дітей, сімей, дітей, грудничків. Вони усі були, ну, налякані, але намагалися стримувати цей, ну, цей страх, який у них був за родичів, за синів, за свою родину. Я виїхала і потім дізналася, що, на жаль, драмтеатр бомбанули. Ось, у мене, на жаль, там загинув дідусь. Ми його не встигли врятувати.
Люди, які сьогодні прийшли сюди, кажуть, що для них найважливіше – це пам'ять. Пам'ять про загиблих і про саму трагедію. І я зауважу, що такі акції вшанування пам'яті сьогодні проходять не лише в Києві, а у двадцяти містах України. Лілія?
Дякую тобі, колего. Олена Логінова розповіла про акцію з ушанування пам'яті жертв авіаудару росіян по драмтеатру в Маріуполі у двадцять другому році.